Згідно останніх досліджень, половина пацієнтів з хронічними захворюваннями перестає приймати ліки або змінює їх дозування, або приймає нерегулярно. І причина не в тому, що немає грошей або виникли якісь ускладнення від ліків, а просто забули прийняти таблетку. І головне, деякі кажуть, що мені ж стало краще, то навіщо приймати ліки далі? Але в тому то й річ, що стало краще, бо був регулярний прийом ліків. І більшість з них не каже своєму лікарю, що перестали приймати таблетки, бо бояться осуду або негативного ставлення від лікуючого лікаря. Але завдання лікаря – це не осуд, а допомога при різних хворобах. І треба зважити на те, що це не просто статистика, якщо хтось перестає приймати ліки, а це якісь інфаркти, інсульти або інші ускладнення від хвороб, при яких потрібне постійне лікування. Отже, не приймати самостійне рішення про припинення лікування і лікуватися згідно призначень лікаря. Лікуйтесь, спостерігайтесь, успіхів, гарного дня!